Були з дітками на англійській, і кур'єр ще мав приїхати в суботу, але так як ми були на футболі і не змогла я забрати посилочку, то перенесли на сьогодні доставку. І також була в А Т Б, і крім продуктів, я купила такий органайзер. Я його хотіла, він з віконечком, з металевим каркасом, сорок на п'ятдесят і, наскільки, напевно, десь на тридцять сантиметрів. Я його хочу для організації постільної білизни використати. Взяла, надіюсь, що мені сподобається, тому що є такий горошок синій, ну, мені от взагалі, знаєте, не сподобався. Тому я не взяла, коли був, а це взяла, навіть <laughs> прийшлося нести, але я вирішила, що мені все ж таки потрібно. А тут в посилці куртка для сина зимова вже на наступний сезон. І ще мала бути спідничка, але її відмінусували від замовлення, а також е- рукавички. Зараз покажу. Класна куртка, сподобалась мені. Брала сто сорок шість сто п'ятдесят два. На зараз вона трішки, може, на нього довше буде, а вже якраз на наступний рік буде хороша. Ну, він в мене худий, то, звісно, воно все, знаєте, можна і довше носити. Тут флісик всередині в рукавах, як завжди, немало, така тепленька тканина water resistant. Що там ще, не знаю. Так. Ось тут мені ще сподобалось. Бачите, на рукавах, що теж можна максимально там защібнути, якщо худенький. Так. І ззаду так просто прошито і ось тут світло відбиваюче. І ще взяла для донечки, чи не для донечки, у нас багато у всіх дівчаток такі рукавички. Просто дуже сподобались відтінки, не завжди такі гарні є, тому взяла, щоб були на наступний рік. Це завжди таке, знаєте, <laughs> розхідний матеріал.
Далі хочу поділитися кадрами з магазину Sinsay. Після манікюру я мала десять хвилин, тому забігла подивитися асортимент, тому що там дуже вдалий магазин. Я думаю, що це все ж залежить від персоналу, який там працює, тому що зазвичай там завжди все дуже гарно викладено, там чисто і дуже-дуже великий асортимент саме товарів для дому, бо так я б не сказала, що я сильно купую щось в Sinsay, а от товари для дому я там дуже люблю. Саме тут більше вам показую саме Колекцію присвячено до пасхальних свят. Ось таку загальну колекцію особливо нічого не показувала, тому що воно плюс-мінус всюди стандартне, а ось показую те, що запало в мою душу, а саме підставка на яйця. Також є в такому самому стилі контейнер, дуже вони мені сподобались і, напевно, все ж таки я їх собі прикуплю. Тому що багато всього гарненького, але, знаєте, завжди є те, що тобі от просто надзвичайно подобається. Ось ще поділюся, що ще там було, і свічки, як завжди кажу, мені дуже подобається саме цей магазин, у нас в місті дуже гарний вибір. Є дуже багато з того всього асортименту, навіть який я часом і не зустрічала ще на сайті, а він вже тут представлений, і ти можеш вживу прийти і оцінити дійсно якість, і чи тобі до вподоби, чи ти готовий платити ті кошти за той, за цей чи інший товар, відповідно. Ось також поділюся з вами, бачите, такий класний, я колись його <laughs> лише на AliExpress бачила, оці контейнери на сік, на молоко в холодильник, як організовують. Правда, не знаю, наскільки він зручний, тому що як його мити зручно, але дуже ефектно виглядає. Також далі показую ранер на стіл, який мені дуже сподобався, він такий, як з льону, зроблений, такий натуральний і такі ж самі натуральні квіти, які підійдуть на будь-який сезон. Також покажу дитячі, тому що дітки дуже люблять це все таке гарненьке. Тут його вдосталь можна знайти на будь-який смак, як на мене. Також поділилась частинкою постільної білизни, тому що дуже вона тут гарна. Я, правда, не брала, не користувалася ще жодного разу, проте думаю, що варто спробувати. Ось такий був огляд мій, <laughs> мій, те, що мені подобається.
Хочу поділитися з вами покупкою Sinsay. Купила ось такий бокс на три поверха з відділеннями. Його я купила, щоб організувати стрічки. Я думаю, що я куплю ще один, тому що його розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять, здається, на дванадцять. сто шістдесят дев'ять гривень я заплатила, бо постійно безлад в стрічках, і мені хочеться, щоб, знаєте, було якось воно все логічно, організовано, видно, і тоді довше можна зберігати порядок. Ось другий поверх і, відповідно, так само третій.
Сьогодні в нас буде супер смачна вечеря. Гамбургерні булочки найбільш нам подобається, фарш, сир, соуси, перчик. Ось це дуже смачні огірочки, називаються посіпаки. Для бургерів просто космос. І дістала гриль. Чоловік на кухні, буде смакота.
Вирішила поділитися з вами. Сьогодні в мене в подруги день народження і хочу заїхати її привітати. Купила для неї ось таку стічку. Вона завжди говорила, як ми десь прогулюємось, о, треба купити, ось вона мені подобається, тому я ціленаправленно їхала її купити. Я також тут листівочку для неї підписала. Мені здається, так прикольно, знаєте, відразу в мене вдома була, я підписала. Також купила нарцисики Bridal, вони піоновидні, вони будуть неймовірно пахнути. Хотілося б, звісно, щоб вже були квітоноси, але не було, зате це точно свіжі, тому що продавались оці дешевші, знаєте, які вже квітнуть і її не ощасливлять. А мені здається, так. І взагалі в цьому пакетику дуже класно дивиться. Також і тут крафтовий пакет. Також купила сертифікат від ФАМу. Беру з собою свічку, запальничку. Е, хотіла спочатку взяти маленький тортик, вирішила взяти рулет, тому що я приїду, будуть дітки, моя хрещениця, е, синочок куми. Тому, щоб всі могли е, почаювати разом. Ось. Ну і також ще беру оці такі, щоб посипати конфеті. Якщо в мене все вийде самі це все зробити, то буде чудово. Всім привіт! Понеділок починається з того, що починаю прання, тому що вчора і останні три дні син був на турнірі у Львові по футболу, і, відповідно, все, в чому він був, треба попрати, освіжити. І те, що зібралось у нас, я вже теж спеціально не прала. Пів корзини вже тут є. Все, що він приїхав, тут поскидав, ще я походила, подивилась, що треба попрати. В кухні забрала корзину, контейнер для картоплі, з двох рядів складається, поверхів. То верхній помити, тому що картопля там закінчилася. І зараз буду тим займатися, що Ставити прання, запускати, і хочу ще також зайнятися переорганізацією в шафі полички, де в мене лежить постіль, тому що вона лежить в шафі купе в відкритому місці, і реально, мені здається, воно постійно пилюка туди потрапляє, і це не зовсім розумно, тому що ми не користуємося кожного дня цим, цими речами. Тому так, тому беру вас з собою до звичайної хатньої, можна сказати, щоденної рутини. А, ще треба щітки поставити на стерилізацію. Ось таке. Вихідні минули, і тепер пора приступати до роботи. На дворі дощ, дуже сильний вітер, неприємна погода. Якраз сидіти вдома і щось робити. Також вчора почала читати нову книгу «Жовтолика». В бібліотеці взяла на минулому тижні і ще одну взяла. Ось то, як прочитаю, теж поділюся з вами відгуками. Ранок в мене почався з того, що я встала, позаймалася, поснідала, прибрала, відправила пилосос на кухню, <laughs> освіжила підлогу, тому що снідали круасанами, то ви самі розумієте, круасани були усюди, <laughs> і на підлозі в тому числі. Тому так, беру вас з собою, пішли в цей новий день. Спочатку буду прати все чорне, а потім вже все інше. Дивіться, для чорного користуюсь ось таким пральним порошком. Так, я надіюсь, видно. Дуже його люблю. Взагалі, в мене від Perwoll всі пральні порошки, але от для чорного, не знаю, наскільки там сильно він зберігає чорний колір, тому що в нас не так багато, але ось ця форма, термобілизна сина футбольна, саме чорна, тому час від часу, то коли беру чорним, то беру цей шампунь, <laughs> хотіла сказати, цей пральний засіб, дуже його люблю. Люблю його в першу чергу за аромат. Мало того, що він дуже приємний і класний, то крім того, зберігається на одязі. Зберігається. От я навіть цю футболку, що зараз на мені дістала, вдягнула, а вона пахне цим засобом, дуже приємний аромат. У нас е, пральна машина автоматично заливаєш е, засіб і, відповідно, пом'якшувач. Але коли я перу, наприклад, чорне, і мені треба пральний порошок спеціально для чорного чи білого додати, то я е, вимикаю на пральній машині функцію подачі універсального засобу, і тоді береться саме цей. Також е, при кожному пранні в, саме в саму пральну машину до одягу я додаю колгон. Я не знаю, це я роблю вже Років п'ятнадцять, напевно, скільки там є ті пральні машинки, якщо не довше. З самого початку колись в мене так, як з'явились там у нас пральні машини, мама завжди додавала саме калгон для пральних машин, для гарного його функціонування, безперебійної роботи і гарного стану саме всередини тих всіх матеріалів, тому що і жорстка вода, і все. Ось я користуюсь на постійній основі, купую, так засипаю. Буває часом, що там якісь, наприклад, як перу пуховики, куртки, от тоді не додаю. Знаєте, думаю, щоб не додавати зайвого чогось, щоб такого, як вимивали, щоб не залишилося ніяких слідів. А ось звичайне будь-яке прання я собі пересипала в зручний контейнер і додаю разом з одягом. Замки, до речі, завжди защібаю, так само і в джинсах. Я просто вже защібнула, то знаю, забирала. Тому що теж колись прочитала, що воно е, псує це все, тому роблю так. І ще крім того, е, крім того, знаю, що, знаєте, як речі якісь поряд ніжніші, наприклад, будуть тканини, то навіть тим самим замком ми можемо е, зачепити і щось зробити. О, до речі, ці штани попрані і попрасовані, і коли я прасувала, побачила плями. Я не знаю, це, напевно, якісь жирні плями, тому зараз я хочу е, намазати засобом для миття посуду і попрати ще з ним. Бо я взагалі в шокі. По-перше, вони і спереду, і ззаду, я взагалі не знаю, де це, звідки воно, чи такого в нас не було. Тому ось таке. Збираю все таке, або майже чорне, темно-синє, то перу разом. Бо біле то вже буде, як ви розумієте, окрема історія прання. Ті білі шкарпетки, біла форма футбольна. Ох, дай Боже сил. Ось так. Засіб для миття посуду і на плями. Я такого не знала. А якось мені мама подруги розповіла, що вона так робить, що в неї завжди оці якісь фейрі стоять там, де пральна машина, що коли якісь плями от жирні, вона так завжди робить. Ну, не знаю, надіюсь, ми врятуємо ці штани, тому що дуже вони зручні, дуже любить син їх. Але от я не знаю, кажу, я була просто шокована кількістю плям. Що це таке має бути? Воно всюди, зверху, знизу, спереду. Просто жах якийсь.
Ну, виходить, так не видно. Я коли прала, не бачила тих плям. Коли попрала, знаєте, взяла до прасування, дивлюся, а там капець просто, пляма на плямі. Ну, нехай, нехай. Надіємося, що врятуються наші штанці. Так, буду дивитися ще в корзині, що є брудного по кольору. І теж додавати до прання. Зробила собі каву і кипячу чайник, тому що зараз буду замочувати в кисневому відбілювачі шкарпетки і форму. Для форми зараз роблю водичку, тому що її в кип'яток, ну, не можна відправляти. Зараз покажу. Тому я хочу зробити, підготувати водичку. Вона трішки охолоне, і тоді вже буду форму відправляти. Поки рушника лише закинула, вон, щоб ви розуміли. Футболіст <laughs> повернувся додому. Яка бомба! Клас! Отакі забруднення, їх дуже багато. Ось, і треба, як завжди, все відчистити. Ну, а тут те, що можна заливати кипятком, всі шкарпетки зібрала і буду заливати кисневим. Але спочатку хочу підготувати, кажу, водичку, щоб оця водичка трішки охолола. То навіть якось в воді дивно цей рушник виглядає чорним. Ось, і помила для картоплі. Контейнер освіжила. Ось таке. Машинка пере. Машинка пере, а я йду пити каву.
Ось таке у нас до в цій шафі. Ось, до речі, той органайзер, що я показувала на стрічки, вже я їх склала, організувала. На цій поличці в нас завжди е, стрічки лежать, ліхтарик, е, відпарювач, праска і постільна білизна. Хочу її якось організувати. Подивимося, що вийде, тому що органайзер, ну, прям не такого розміру, якби мені ідеально підходив, тому зараз будемо щось пробувати. Ось так вийшло. І знаєте, що хочу сказати? <laughs> Що я і так вже один комплект віддала мамі старіший. Хочу ще замінити ось цей комплект, але поки нічого не купила, то нехай буде. Тут в мене дитячі, це простирадла, це також від дитячої такої перинки, комплекти дитячі. І дитячі комплекти я відразу наволочки поклала всередину комплектика, щоб дістав і відразу це буде комплектик. А тут всі інші наволочки до нас, до наших всіх комплектів. Ось так, знаєте, класно вийшло. Єдине, що я показувала, що я коли дістала цей контейнер, мені був дуже різкий запах. Тому я його обробила ось таким засобом, у мене від Rituals парфумований. Дуже класно, то я думаю, тепер буде приємно пахнути. Ну, принаймні, крім <laughs> Rituals, аромати зараз нічого не чую. Ці наволочки я десь випадково не добачила, коли складала. Я окремо складаю цей комплект до зимового. Я казала, у мене два комплекти на більший, більше покривало, тому що воно у нас таке тепле, величезне. Ось то це окремо комплекти. Вже його буду ховати до наступного року. А цей, що зараз на ліжку, то є, і теж я його буду окремо ховати. Тут я його складати не буду, тут і місця на нього, як ви бачите, і немає. Зараз вже на поличці все складу. А ось це вже вам покажу організацію стрічок. Ось так я організувала по кольорах, поскладала. Тепер наскільки легко відщипнув один поверх, другий, третій. Що тобі потрібно, з усіх сторін все помітно. Думала, ще одну таку буду купувати, але ні, тому що частина все рівно зберігається в цьому боксі з такими великими мотками, які сюди апріорі не влізе. Це також моток, якщо щось треба буде намотати. Ось тут те, що в мотках, бачите, гарненько лежить великих, те я тут так і залишила. Готовий бантик.
Ось то це в мене тут так є, а оці так. І тепер, коли щось потрібно, ти відразу все бачиш. Так, щодо організації, до речі, цей бокс-контейнер стає що отак, що отак, тобто могло взагалі мало місця займати, але так як я люблю складати подарунковий папір ось так там за постіль у мене воно лежало, тепер ось так, то я вирішила поставити все ж ось так, тому що, в принципі, праска і відпарювач влазить, тому мені це підходить. Так, ставлю стрічки на своє місце, одні, другі, тут вони в мене завжди зберігаються. Ось так вийшло, але, напевно, зараз переорганізую. Переставлю це в цю сторону, а ось це в це, тому що коли шафа десь привідкривається, щоб не було цього шуму кольорового видно, а буде стояти бокс і все буде дуже гарно. Ось так вийшло. Мені набагато більше подобається, реально. Ліхтарик сюди вже, відповідно, не влазить, але його і потрібно ховати, тому що вже як відключень світла таких немає, то гострої потреби в ньому немає. Ось і супер, знаєте, і тепер, коли навіть ось так привідкрито, воно культурно виглядає майже непомітно, так як воно ще сіреньке. Ось, а коли стоїть <laughs> щось отаке кольорове, то дуже помітно. Тому дуже мені подобається. Ось так. У нас сьогодні на вечерю буде м'ясний салат, також його, на нього називають олів'є, ну в нас в сім'ї говорять м'ясний салат. Картопля, морква, знизу яйця, але вирішила цього разу додати кукурудзку, зробити більш такий весняний варіант. З ковбаскою завжди люблю робити. Огірочок свіжий, зелена цибулька, було небагато, тому дала скільки є. Зараз я весь вимішаю просто між собою, а після того відкладу половину в тарілку, в якій вже вимішаю безпосередньо з майонезом. І нам буде смачно. Захотіли, знаєте, такого більш весняного варіанта з кукурудзкою, зеленою цибулькою, огірочком зеленим, свіжим. Ось. Тому, можливо, вам потрібна ідея для того, що думаєте приготувати на вечерю, на обід, на сніданок, де-небудь що. Ось мені дуже захотілося цього, тому сьогодні так. Там ще на фоні <laughs> котлетки готуються і вариться вермішель.
Остап, син, начистив всі овочі вже, а ми прийшли, ми з Сашуні, з донечкою все нарізали. Вона теж картопельку всю нарізала, все, що встигли, щоб швиденько після гончарства повечеряти.
А ці вже кадри з салатиком я зняла на наступний день, тому що тоді ввечері ми всі вже були голодні і швиденько сіли вечеряти. І тим більше не було такого чудового світла, щоб показати. Дуже всім вам щиро дякую за перегляд, до увагу до мого каналу, за те, що підписуєтесь, за те, що ставите вподобайки, виділяєте свій час і бажання, щоб прокоментувати, написати, залишити той коментар. Дуже вам всім дякую, надзвичайно мені це приємно. Всім всього найкращого, па-па, до зустрічі у новому відео.